Обстріли вчорашнього дня, ми всі їх переживали, ми всі переживаємо досі по загиблим, ми всі розуміємо, що це Росія, нічого тут не зробиш. І, ну, цинічно треба говорити, на жаль, це правда. А правда полягає в тому, що коли питають чому, я це ж питаю і просто от у вас, і на своїх програмах на телебаченні, питаю у різних експертів, а чому так, чому вони бомблять мирних мешканців, чому вони бомблять цивільні, цивільну інфраструктуру. Відповідь дуже проста. Військова політика, військова філософія росіян, і це можна читати будь-де, це можна у російських класиків, до речі, я завжди казав, що треба принаймні комусь читати, тому що якщо ти не прочитаєш Толстого, Достоєвського і так далі, і тому Чехова, то ти не зрозумієш, чому росіяни такі, а не інші. Це, це мені здається, очевидно. А вони такі, тому що їхня доктрина, їхня філософія – це знищення і запровадження боягузтва у тих, у кого не знищили. Тобто частину ми знищуємо, решта боїться, бачачи, що оце ж так вони знищують, і кажуть, давайте будемо коритися, бо підкорюватися Росії, тому що будуть і нас знищувати. Це поганий вихід, тому що якщо ми упокоримось, то це не означає, що нас не будуть знищувати. Ще і як будуть, да? Тільки якщо ми тут якось ще пручаємось, то вони менше знищують, ніж якщо вони просто прийдуть сюди і, і, і почнуть тут керувати, то, то просто будуть, буде буча, така суцільна буча. Тому це все е, очевидно, і тому вони бомблять, тому що от а раптом, а якщо б тут був живий і поруч зі мною сидів Зігмунд Фройд, то він би сказав, що вони калькують себе. От якби у них було знищень така кількість на їхній території, то вони би вже підняли руці свої і сказали, все, не треба нас знищувати. Тому вони бомблять і думають, о, зараз вони злякаються і, прип- і припинять свій опір. Але насправді, чому вони так думають? Тому що якби на нас отак от гатили, на росіян я маю на увазі, то ми би точно здалися. Тому, я думаю, у них там в головах дуже складні конструкції виникають, такий дизайн не, не, незвичний для голови будь-якої нормальної людини. Що ж вони не підкоряються, коли ми їх знищуємо?